Ось ще такий кавалок, такий фрагмент. Поділюся. Но, но, но. Саме, що я хотів показати, особливо молодому поколінню, ось книги, недогорівші, ну, в принципі, мною прочитані. Я закликаю вас, молодята, читати багато. Я вважаю, що тут завдяки цій мудрості, яку я почерпнув з тих книг, я надіюсь, виживу і, і добре виживу. Бо йде боротьба, серйозна боротьба. Я вже скільки часу пройшло. Щоночі маю температуру, тобто потію, температура постійна, щоночі борюся. Але завдяки мудрості і знанням, які я прочитав, в багатьох книгах, і добрих, і не дуже добрих, я щось збережу, бо навіть деякі відкриються. Ось, що міг встиг заховав ось так, не мокну трошки тут. Але ну такий, від них такий йде запах, що трохи <clears throat> небезпечно з ними просто бути. Я кілька разів вже отруївся від цих книг. Ну, закликаю вчитись, навчайтеся, як казав Шевченко. І чужому навчайтеся, свому не цурайтеся. Багато літератури. Ось вони були в цьому пеклі. Дивом вижили. Тобто вогонь був дикий. Пожежники працювали як могли, але спрацювали на два бали по дванадцятибальній шкалі. Потім я розшифрую. Славська непогано бригада, Сколівська там дуже погано. А погано, що дороги не було. Я звертався там до отця Павла, до що поправити. Ніхера не зробили. У цій хаті ось тут пройшло багато майстер-класів на цій території. Ось в цьому приміщенні купа дітей було, просто тисячі. І всі запитують, що до вас так важко добратися. М? То я запитую, чому до мене так було важко добратися? Я, е, мабуть, не тільки Славська, а багато так якихось там сіл. Може, єдиний художник, що в тому регіоні, Славській громаді, да й не тільки в Славській. І що не можна було е, місцевій владі за останні вже роки подумати про це? Чи Володимир Бега не знав, він тут був? Чи Оля Безушко не знала, вона тут теж була. Чи Ірина Ферен, яка там десь журналісткою, не знаю, ким вона працює, вона тут теж була. І тут було сотні художників. І про дорогу я запитував, просив. Ніхто нічого не зробив. Якщо була краща дорога, і машина приїхала не на двадцять хвилин пізніше, а нормально, бо по асфальту вона приїхала нормально, потім то не тільки ці книги були збережені в такому стані, багато збережено. Я не знаю до кінця причин, я догадуюсь, але було багато збережено.
Багато просто. Одна п'ята чи дві п'ятих, чи скільки там могло згоріти, що якщо почався десь там вогонь е, наверху в майстерні, що та сука запалила мені майстерню, то донизу не дійшло, тому що ця частина хати, де я зараз знаходжуся, вона дуже далеко від джерела вогню. Тому й залишився оцей камін, тому ці книги залишилися. Якщо б ще пожежники з того боку гасили, то б ще більше залишилося. Так що будемо думати, розбиратися. Ну, на жаль, постфактум. На жаль. Ось так.